Ігоре, ти сьогодні побував у Станиці Луганській. Яке там становище і чи вщухли обстріли?
Так, Віта, дійсно, завдяки такому умовному перемир'ю все ж таки потроху повертається життя у прифронтові населені пункти, зокрема і у станиці Луганській. Одразу скажу, що доїхати туди було не так вже й легко. Ми мали перетнути одразу чотирнадцять блокпостів, проїжджали і через інші населені пункти, які зруйнувала війна. Дороги дуже погані, вони скрізь вкриті численними вирвами від потрапляння снарядів. Автомобілістами не зрозуміють, поки їхали, погнуло одразу чотири диска на колесах. А у самій же станиці Луганській, попри численні руйнування, життя доволі таке мирне та спокійне. Без обстрілів люди виходять на вулицю, заходять до крамниць. От навіть і відкрили школу. Щоправда, відкрили в непристосовану для цього приміщення, адже рідні стіни усіх трьох шкіл станиці Луганської зруйновані війною. Дивіться самі. Гріє весняне сонце, люди відпочивають на лавочках у парку. Така собі спокійна, мирна картина. Але ж повернеш голову і бачиш, тут була війна. Станицю Луганську бомбили від червня. Лише останні два тижні тут майже тихо. Інколи звіддаля чутно стрілецький бій. Луганськ звідси за чотири кілометри. Селищем іде Данила, йому одинадцять.
Снаряды, там бы были установки, и из-за этих установок э, я учился э, в той школе.
Усю війну разом із батьками він не покидав станиці, ховався в підвалі.
Мне не страшно, и не знаю, как моим родителям.
Ти смелее, чем родители?
Да.
Сьогодні у хлопця особливий день. Батьки набралися сміливості й нарешті відпустили сина до школи. Данило йде до неї вперше від початку АТО, щоправда, не до своєї.
Я учился э, в той школе, ну,
А що з ней сейчас?
она разбомблена, в нее снаряды, там бы были установки, и из-за этих установок разбомбили школу э, снарядами, градом.
Від тих набоїв від школи залишилися хіба що стіни. Будівлі було понад сто років. Вона вистала за Другою світовою, втім гібридною з Росією не витримала. Нова Данилова школа, наче втікач, прихистилася в офісному приміщенні, бідкається директорка.
Ну, это вообще здание редакции газеты «Время». Она, в принципе, здесь и есть это «Время». Здесь я не знаю, что еще находились. Говорят, вроде бы партия тут регионов былых, я не знаю, тут.
Регіонали розбіглися, школярі лишились.
А я тут рассказывала.
Тут ані звичайного дзвінка, ані звичайних класів. Ось Данила має випробовувати на собі вимушену станично-луганську шкільну новацію. В одному класі три класи.
Я два человека буду учить французскому, да. Это у вас сейчас какой урок?
У нас сейчас основы здоровья. Да, у нас основы здоровья.
Вот, а к пятому классу сейчас другой учитель придет.
І тут три учителя, і три класи, і одновременно урок буде.
Да.
Від таких змін Данила ще більше за старою школою засумував.
Жалко, что ее разбомбили. Она была хорошая, там столько классов было.
Учителя по- поразъезжались. Только четыре одноклассника осталось.
А было сколько в классе?
Э, двадцать три. Точнее, двадцать пять.
Сьогодні у хлопчика була українська література з мовою та ще й урок російської. Ми ж на перерві питаємо в нього дещо з географії. А в какой стране ты живешь?
Мама. Э, в Украине.
А вот там рядом другая страна или тоже Украина?
Не, Россия.
Там, где Луганск, уже Россия?
Ну да.
Туда не хочется?
Конечно, нет.
Ігор Кримов, Валерій Рташнюк і Тарас Кравченко. Програма «Вікна» С Т Б.